Що я готувала на річницю, щоб ніхто не залишився голодним. Відео буде довгим, тож беріть ручки і блокноти та погнали. Починаємо з картоплі гармошки. Фішка саме у спеціях, які ви бачите на відео, тож беріть на замітку. Картоплю нарізаємо як на відео, змащуємо олією, додаємо спеції та запікаємо годину. Потім посипаємо сиром і ще на 20 хвилин в духовку. Виходить неймовірно смачно. Далі запікаємо мідії та креветки. Замаринувала їх у спеціях і сіллю, перцем, лимонним соком і сухими травами. Почистила далі на шпажки трішки оливкової олії і запікаємо 15-20 хвилин до готовності. Також запікала скумбрію. Для маринаду використала соєвий соус, гірчицю та трішки майонезу. Залишила рибу трішки помаринуватись, далі на шпажки та запікала 30 хвилин. Вийшло дуже смачно. Також були міні-сендвічі з лососем, все дуже просто. Розморожуємо тісто, нарізаємо його на квадратики та запікаємо 20-30 хвилин. Змащуємо жовтком та посипаємо кунжутом для краси. В начинку вершковий сир, зелень та рибка. Швидко і ефектно. І наш фаворит – гриби із крем-сиром у беконі на грилі. Відділяємо шапочку, наповнюємо крем-сиром та обгортаємо беконом. Обсмажуємо їх на грилі і виходить просто бомба. Тож зберігайте рецепти для святкового столу, бо потім будете шукати.